Ще не вмерла ні слава, Ще нам,
України ні воля. браття, українці, усміхнеться наші як роса на сонці.
доля, згину вороженька, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слово моє то є пісня. Слово найдорожча річ. Слово скажеш — не впіймаєш, а вилетить — не зумієш зупинить.
Українська мова визнана другою мовою світу за мелодійністю після італійської.
Українська мова дуже багата синонімами. Наприклад, слово «бити» налічує сорок п'ять відповідників, а говорити – тридцять один.
Особливістю української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має пестливу форму – вороженьки.
Перша згадка про українську мову датується вісімсот п'ятдесят восьмим роком.
Українська мова стала літературною після першого видання Енеїди Котляревського.
Саме його вважають засновником нової української літературної мови.
Найбільше в українській мові використовують літеру «П».
Також на цю букву вживають найбільше слів. Найменше вживають літеру «Ф».
Назви всіх дитинчат тварин в українській мові були іменниками середнього роду.
Теля, котеня, жабеня. У чотириста сорок восьмому році були зафіксовані перші українські слова.
Мед і страва.
Українська мова найрідніша. Я думаю українською.
Це частинка мого життя.
Українська мова така милозвучна, що аж хочеться танцювати.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема.
Українська мова – це сенс мого життя.
Для мене українська мова – це маки та волошки, що синіють поміж золотого поля.
Рідна мова – це те, чим я пишаюся.
Українська мова – це рідна мова кожного українця.
Мова – генетичний код нації.
Для мене українська мова – це мова моєї родини. Цією мовою я думаю, мрію, фантазую.
Рідна мова – це стан душі, потреба серця, сенс життя, мабуть, все життя.
Моя мова, моя мова піднімає мене до таких вершин сакральних знань. Моя мова корінням санскриту. І коли я промовляю брама, хата, панна, кохання, куля, кінь і навіть мама і тато, я доторкаюсь до глибин людської мудрості. Може, і так. А насправді, чому українська мова? Бо вона моя рідна, вона моя.